Так, я трохи говорю в ніс, бо я недавно захворів, але не переживайте, все нормально, це не вірусне, я був в лікаря, я просто застудився десь. І знаєте, така штука буває, що коли до тебе хтось дзвонить і чуєш, ти говориш в ніс, тобі кажуть: о, ти щось так в ніс говориш, ти ж, певно, холодне випив. І я, який не п'ю каву і чай, і не пам'ятаю, коли останній раз щось тепле пив взагалі. І кажуть, ці люди, які вдають, що їм не все рівно на тебе, що вони про тебе дбають, кажуть, ну ти там от лікуйся, маєш якісь там лікарства, може варення малинове. Кажу, ні, не маю. Ну ти там тримайся. Ти там більше спи, пий багато. Хочеться спитати, холодно? Ти знаєш, це такі люди, які, коли бачать, що у тебе герпес, кажуть, десь на вулиці, на вітрі цілувався. І я в 37 років цілувався на вітрі, а крижі. Про це подумали взагалі? Да, така історія. <clears throat> Дивіться, поаплодуйте, хто чув цю новину, що недавно НАСА ввела 13-й знак зодіаку. От. Хто не знає, то НАСА якось там подивились на планети з нової точки зору, і за той час, коли вже існував знаки зодіаку, виявилося, що зараз з'явився 13-й знак зодіаку – змієносець. Або, як кажуть, в мене тіпи на районі, для моєї тьощі знак. Знаєте, змієносець, бляха. І через те, що з'явився 13-й знак, всі інші трохи посунулись. І якщо раніше я був найкращий знак зодіаку в світі, ну підкажіть мені, хто? Риба, правильно, ви знали? Чи хто це сказав? Теж риба. Найкращий знак зодіаку – риба. Тому що риба – це Р, розум, И, ерудиція, Б, багатство і А, айфон. Це риба, бляха, це риба. Ну, всі найкращі люди риби, подумайте самі. Ейнштейн – раз, Шерон Стоун – два, Ющенко – так, Святослав Загорецький теж риба. Ну, всі найкращі люди. І через то, і ми всі посунулись, ми всі тепер стали водолії. Водолій – це що взагалі таке, бляха? Це що за професія водолій? Ні, я не спорю, всі ми інколи водолій. <laughs> Коли захищаємо диплом там, або в кінці спринта, ми деколи водолії. Але, бляха, ну, це капець. І мало того, що я був риба, так я ще по східному гороскопу, я був тигр. Це риба-тигр. Ви уявляєте, яка це комбінація, бляха? Це тигрова акула. Ну, що ви уявляєте, коли чуєте риба-тигр? Це швидкість, це спритність як тигра. Да, інколи запах як в риби.
Є мінуси там, є мінуси. Але риба-тигр – це круто. Ну, а тигр водолій, ну, це що таке? Тигр, якого нирки відмовили, я не знаю. Що це таке? Ні, якщо є в залі водолії, не переживайте, я нічого не маю проти цього знаку зодіаку. Я просто все своє життя себе переконував, що риба найкращий знак зодіаку, і я навіть плавати навчився через те, що мене в 5 років кинули в воду. Сказали, та він риба, він точно випливе, бляха, 100% навчиться зразу плавати. До речі, хто буде дивитися на Ютубі, напишіть в коментарях, можливо, вам якось в житті допоміг ваш знак зодіаку, там, не знаю, може ви бились з псом і перемогли, бо ви лев, я не знаю, там, чи вибирали собі дівчину, бо вона діва, може щось таке. Напишіть якісь такі коментарі. Так. Але ця новина про те, що знаки зодіаку змінились, це не найбільша новина, яка мене здивувала за минулий місяць. Було ще, от поаплодуйте, хто відчув, що якось наші стосунки з Польщею за останній час якось трошки охололи, правда? Якось так. І одною з таких новин це було те, що Польща ввела ембарго на українське зерно. Я собі думаю, блін, ну насправді звучить якось страшно. Польща ввела ембарго на українське зерно. Але якщо подумати, що це говорить якийсь польський міністр, якийсь Збігнєв, говорить, українського зернечка, піздолешність, то воно вже не так страшно. Воно ж таке, ну, типу якийсь прикол, ну, типу ембаржечко не звучить насторожуюче. Ти такий думаєш, ну Польща, ну це що за приколи, ми ж кенти були, бляха. А Польща така, ні, ніфіга, вони зробили аналіз нашого зерна і знайшли там пестициди, сальмонелу і ртуть. І такі, все, от ми знайшли. Я собі думаю, а ви свої парувки з Бідрьонки давно перевіряли, бляха? Ну, мені здається, що там сальмонела і пестициди в основі продукту взагалі, не то, що там же ртуть можна вибрати, як з сиром, знаєте, з ртуттю чи без ртуті. Взагалі дивно, що вони тільки це знайшли в нашому зерні, бо якщо згадати, скільки, ще буквально 2 місяці тому, скільки дівчат фоткались з пшениці, то там могли знайти і кольця, цепочки, бляха, мобілки. Та, така штука. Я недавно почав їздити на машині, або, як каже мій тато, я недавно почав створювати аварійні ситуації. <laughs> Та. Ні, насправді у мене, типу, права були дуже давно, але просто не було практики. Як з сексом, знаєте, така історія така сама. <laughs> І я подумав, ну чисто логічно, можна було покликати якогось інструктора, який би мені там перші рази поміг згадати, як їздити, там, вивчити правила, згадати. Але щоб не платити гроші, просто попросив дівчину, щоб вона мені допомогла, як сексом, знаєте, така сама історія. <laughs> Вона добре їздить.
Більше досвіду. І знаєте ці стереотипні анекдоти, ці ситуації, коли хлопець вчить дівчину їздити, і ти зразу ці анекдоти виникають там. Воно взагалі не залежить від статі, я вам скажу, чесне слово. Я, бляха, тільки сів за руль, я зразу забув, де ліво, де право, яка де педалька, то взагалі капець. Ну, зразу щось захотіли записатись на брови, я не знаю. Я чесно, я навіть плакав кілька разів, поки їхав. Це, правда, ніяк не зв'язано з водінням. <laughs> Просто згадав серіал, який ми дивилися там. Да, і це дуже тяжко було навчитись перші рази, але і все-таки ми вирішили, що треба причепити букву У мені на машину. Але, бляха, я айтішник, для мене У – це yes, ну, мені <laughs> не підходить таке. Мені треба F1, знаєте, оце Help в Windows. Або я собі подумав, а може зразу $500 приклеїти, типу, на шкло. Типа джуніор за рулем, знаєте. Щоб всі пропускали. Взагалі, мені здається, що айтішнику досить тяжко, якби, вникнути в правила дорожнього руху, якщо він їх ще раніше там добре не знав або забув, тому що, ну, бляха, ну, у мене якщо перешкода справа в айтішці, ну, то я не даю дорогу, я беру, даю off собі, бляха. Якщо якась перешкода. Або ці вказівники, знаєте, що на дорогах. Я бачу вказівник, я починаю шукати, чи звільняється пам'ять після нього, чи нема memory leak ів, бляха. Або цей знак стоп, або як його ще називають, breakpoint. Це більше на айтішники, ладно. <laughs> І цей. І думаю, ну бляха, але мені здається, що в наш час вже має існувати якась програма-симулятор, щось типу, що можна собі просто поїздити за комп'ютером, не обов'язково там вивчити всі правила. Але я щось мені впадло було шукати, думаю, просто зайду в GTA і буду їздити по правилах. Типу там на світофорах зупинятися, всіх пропускати. Десь 2 годинки поїздив, оп, мене поліція зловила. Я думаю, капець, я ж вроді нічого не порушив, я всіх пропускав. Вона мене зловила, відводить в бік, каже, не хочеш до нас працювати, старий? <laughs> Ти так гарно їздиш. Що там поліція? Проститутки мене зупиняли і просили додому довезти, бляха. Навпаки, ситуація повністю. Ні, але якщо серйозно, якщо будете бачити на перехресті Стрийська наукова зелений гольф, який заглох на перехресті, можете сміло фотографувати і постити, що учасник Lviv City Stand Up зібрав концерт прямо на перехресті. <laughs> Все, дуже дякую вам, гарного вечора.